З вами Хліб та Сало, і зараз я розкажу найкращі 4 класи командою для кошмару. Заходимо сюди і дивіться. Перший — це кондуктор, він буде спавнитися з вугіллям, що одразу дається краще для початку, і він швидше управляє потягом і менше втрачає вугілля. Далі майнер. Він буде добувати вугілля і він теж спавниться з вугілля. Це дуже добре, бо 4 вугілля на початку — це вже багато. І далі. І він буде добувати всякі руди і за це отримати гроші. Далі. Вампір, він буде хілитись і буде швидко вбивати або лутати цілі села без дальнього бою, тобто тільки з вампірським ножиком. І виживший, який буде допомагати вампіру з дальнім цим або з ближнім, щоб він не помер. Доктора я не пропоную, бо можна дуже багато купити бандажів, і це теж не буде проблемою. Якщо у вас є ще п'ята людина, то можна взяти музиканта, бо він буде хілити всіх, бо в кошмарному режимі нема хілки без бандажів і змійних масок. На цьому, в принципі, все. Дякую за перегляд. Всім пока. З вами був Хліб та Сало.